Шановні учні та вчителі, 6 вересня у школі 170 відбувся яскравий концерт за участі вихованців музичної школи номер 36, яка знаходиться у школі 245. Юні таланти продемонстрували свої музичні вміння на різних інструментах. Глядачі також мали змогу насолодитися чудовими вокальними виступами. Атмосфера була наповнена емоціями, а кожен номер викликав щирі оплески.
Щиро вітаю усіх артистів. Я думаю, що будуть великими артистами. Я сам, коли закінчив музичне училище, теж граю на баяні, теж граю на гітарі. Тому я вам бажаю, щоб ви також училися, пішли в цю школу. Музика ніколи, ніколи нічого не мішає. Вона тільки допомагає. Тож я в армії теж грав, навчався в інституті, теж грав. Тому я вам бажаю, починаючи з вашого віку, починайте грати на цих інструментах. Це тільки для вас буде найкраще. Тож я вам теж бажаю щастя, успіхів, гарно влаштуватися в цій школі. Ну а нашим музикантам працювати, щоб були гарними артистами, тому що музика – це продовження життя. Я вам бажаю щастя, здоров'я, успіхів, хай горе обходить стороною вас, ваші сім'ї, і хай буде все добро.
Ми щиро дякуємо всім учасникам концерту за їхню працю, а також усім, хто підтримав цей захід своєю присутністю. Сподіваємося, що подібні заходи стануть гарною традицією для нашої школи.